Діви, я вітаю вас! Це таро-гороскоп на 2026 рік. Давайте подивимося, що принесе вам 2026 рік, яка ви будете характеристика особистості. Ось така карта. Про що ця карта для вас? Що вона у вас викликає? Радість, наповненість, ейфорію чи навпаки злість, страх, відторгнення. Зробіть скріг, проаналізуйте, прорефлексуйте, підіть в чат GPT і запитайте: опиши мені характеристику цієї особистості. Отака характеристика вашої особистості буде в 2026 році. Добре, діви, поїхали. Які головні енергії у вас будуть відбуватись у 2026 році? Три карти для вас на 2026 рік. Пряма поміркованість. Класна карта. Це карта, коли ви потихеньку йдете до своїх цілей. Це коли ви все зрозуміли, осознали, і збавились, і достигли якогось балансу. Це карта поміркованих дій. Це карта, коли я потихеньку йду, щось отримую в спокійності, в стабільності. Також це карта, коли може у вас щось у 2026 році не змінюватись, і ви можете сидіти в своїй зоні комфорту, стабільності, спокійності. Тут два аспекти, тому що вас багато, дивіться, яка більше підходить для вас карти. Якщо перша, то це планомірний, спокійний ріст. Ви можете не відчувати, думати, ну я щось якось все застопорилось. Ні. Це потихеньку у вас все виходить, у вас гарний емоційний стан, ви прийшли до своєї стабільності, спокійності. Друге трактування – це коли ви в своїй зоні комфорту засиділися, вам спокійно, комфортно, ви можете десь боїтесь ризикувати, ви собі сидите і отак нічого не проїсходить, все стабільно із року в рік, із года в рік. Добре, давайте подивимося, про що ця карта, все-таки ми її уточнимо. Так, це карта, коли я сижу, наприклад, я радію в домі в себе, в спокійності в якійсь. Мені комфортно там, де я знаходжуся, класні аспекти домашності. Людина любить бути в домі, під опікою, під заботою, щоб її опікали, щоб вона в такій спокійності. Якщо навпаки ви будете виходити з зони комфорту, то ви будете задоволені, вам буде подобатися там, де ви знаходитеся, вас буде наповнювати, ви будете там те, чим ви займаєтесь, те, що ви робите, ви будете, знаєте, отак відчувати, що це я відчуваю себе як вдома в цій роботі, в цих діях. Прекрасні карти.
Друга карта Діви. Туз мечовий. Є якась ситуація в 2026 році, яка на вас давліє. Це давлення, це хрест, да, який ви не можете пройти. Тобто, з чим це зв'язано, давайте подивимося. Угу. Ну, ось бачите, це показує, що якісь ситуації зв'язані з домом, з сім'єю, з родиною, де ви не можете прийняти рішення або уйти від партнера, або переїхати, або закінчити якісь відносини. Тому що якась нестабільність, неспокійність, не отримуєте ви результата від сімейного якоїсь радості. То, що ви собі строїли, у вас якесь давлення йде, не можете висікти це, не можете проговорити це з партнером. Тут постійне давлення, яке нависло на вас, яке стосується сім'ї, дому, коли ви якось незадоволені. Треба це вирішувати, тому що воно перетворюється вже як незакритий гештальт на постійній основі. Це розрушає вас, це розрушає стосунки в сім'ї, це розрушає вашу стабільність. Отут на такі аспекти я б теж подивилася, звернула увагу. Далі, діви, сімірка пентаклів. Сімірка пентаклів – це карта, коли ви будете чекати на якісь результати від того, що ви зробили. Давайте теж її уточнимо. Угу. Це карта результатів. Це карта, коли я вкладалася, щось робила і чекаю зараз, чи то, що я вкладала, докладала зусиль, вкладала грошові аспекти, воно надалі мені дасть плоди, тому що по двійки жезлів перегорнуті, таке відчуття, що ви будете змінювати якісь плани, то, що ви собі напланували, розпланували, вам прийдеться ці плани не раз коректувати, тому що оця позиція «я чекаю, чи буде краще, чи ні», показує, що будете на протязі року змінювати плани, підкоректовувати, щоб щось, якісь плоди все-таки були. І тут по цим картам пам'ятаємо, що у вас буде планомірний рост, не одразу. Якщо ви тільки відкрили якесь своє діло, воно все потихеньку, плюс ви будете змінювати постійно плани. Якщо це касається стосунків, то тут показує, що ти чекаєш, що в стосунках щось краще стане, що щось у тебе улучшиться, а тут треба подивитися, де треба змінити стратегію дій і діяти, а не чекати просто. Добре, діви, давайте підказку для вас на 2026 рік. Підказка для дів.
Імператриця — прекрасна карта. Не забувайте, що ви імператриця, що ви жінка гарна, прекрасна, наповнена. Треба дбати про те, щоб максимально вміти закривати свої базові потреби, грошові аспекти. Ви прекрасна мама, ви прекрасна хазяйка. Вам класно дбати про діток, про дом. Імператриця – це карта, коли я знаю свою цінність і я про неї заявляю. Да? Коли тут мужчина прислужує жінки, тут мужчина преклоняється цій жінці, а у вас оцей туз мечовий показував, що щось над вами давліє. Потрібно стати жінкою такою, да, якій би мужчина преклонявся. Жінка, якої все класно. Вона впевнена в собі, в неї самодостаток, в неї гроші, в неї така оця наповненість, материнство. По імператриці це максимально закрити свої потреби, проходити оці страхи, переживання, хвилювання, закривати якісь травматичні ситуації, якісь травми, переживання, якісь незрозумілі ситуації. І ставати творцем свого життя. Добре, діви, давайте тоді подивимось характеристику особистості для вас, ким ви будете у 2026 році, ще на безумної луні. Двійка пентаклів. Ну, ось ця карта, коли ви будете лавірувати, да? Можливо, ви будете совміщати дві справи, дві роботи. Або це коли багато навалюється, і вам потрібно вспівати. Не будете ви все вспівати в 2026 році. Буде хаотичність, не все вспівається так, як ви хочете, не все робиться так, як хочеться. Да? І оця ситуація давліюща, вона може у вас залишатись. Потрібно подивитися, де ви відтягуєте те, що давно потрібно поставити крапку, вирішити спеціалістом, розрішити, тому що є якісь ситуації, наприклад, всі курять, нічого страшного, я курю. Ні, я не курю. Мені треба розібратися, де я кидаю курити і виходити з цього, змінювати звички, змінювати нові якісь, не розрушувати щось, а змінювати щось в своїй поведінці. Плюс, можливо, у вас можуть бути виникати якісь кредити, да, і грошові трати, які потрібно теж буде в 2026 році закривати. Я би сказала так, що поки у вас так буде, знаєте, рік такий про... що ви йдете до своїх достатку, але не в цьому році. Цей рік більше такий про планові якісь зміни на краще, і якісь теж трати будуть, де потрібно буде все-таки підлаштовуватися.
Оракул долі для вас. Ну, 22-й оракул. Це карта, яка показує, що все непогано, крім відносин. Тут завжди по цій карті ви зайшли на перехресток, дивіться, тут чотири дороги, і ви не можете з нього вийти, але ви самі на нього стали, самі десь замовчали, самі десь згодились на щось, самі десь підстраювалися. Показує, що будуть в сфері відносин, це погана карта, це карта роздорожжя, це карта, коли відносини мої страждають, коли вже дійшли до кульмінації, треба вирішувати, чи я уходжу, чи я розриваю ці відносини з партнером, чи змінююсь я, пропрацьовую якісь свої патерни, і тоді сідаю, проговорюю все з партнером, тому що це карта класна для любих сфер, окрім відносин, окрім партнерств, да, окрім сфери кохання. І тому, діви, на такі аспекти я би вам в 2026 році звернула увагу.